Війна між Іраном та Ізраїлем – наша наступна тема, і обговорювати її будемо із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Напередодні в Білому домі повідомили, що Вашингтон і Тегеран таки проводили прямі і непрямі переговори під час оцього етапу війни між Іраном та Ізраїлем. На вашу думку, а зараз чи залишилося там місце для дипломатичного врегулювання?
Безперечно. Ну, здається, і у вас в ефірах я говорив, що перемовини йдуть взагалі-то без зупинки, в незалежності від інформаційного шуму і реальних бойових дій в Ірані і в Ізраїлі. Але перемовини йдуть, і більше того, зараз буде черговий раунд, очевидно, у Швейцарії, де європейці представлять узгоджені з американською стороною пропозицію для іранців. Ну, я думаю, що вона буде трошки розширеним варіантом того ж самого, тієї ж самої угоди, від якої іранці фактично відмовилися, і напередодні третього раунду перемовин в Омані і 13 червня в п'ятницю почалася військова операція Ізраїлю. Тобто там буде вимога зупинити все збагачення урану в Ірані.
Угу.
Але я думаю, що вони додадуть туди також обмеження ракетної програми, можливо, додадуть, щоб іранці не підтримували більше своїх цих проксі, хуситів, Хезболу і так далі в регіоні, тобто проводили іншу регіональну політику і, можливо, навіть щось про права людини буде додано. Але те, що ракетну програму тепер теж будуть в пакеті пропонувати іранцям підписати, це безумовно.
Використовуючи сучасну термінологію, а які у Ірану є карти на цих переговорах?
Стійкість. Стійкість і їхня спроможність наносити дошкульні удари по ізраїльським містам. Що б там не говорили, але от сьогодні знов пряме попадання в Беер-Шеві.
Угу.
Це все дуже впливає на громадську думку, це не проходить без наслідків. І на зараз уже в ізраїльському суспільстві доволі велика частка людей бачить, перше, підтримує операцію, але вихід бачить через дипломатичні зусилля. Тобто, певним чином вони свого досягають. І друга карта – це якщо прокинуться союзники. Іран почав цю війну без союзників, але ми бачимо вже якісь літаки, які літають з Китаю. Можливо, вони порожні, ці літаки, можливо, це блеф. Цілком можливо. А можливо, там системи ППО. І як тільки буде справді збитий перший F-35 ізраїльських військово-повітряних сил, ситуація доволі сильно зміниться. Як тільки покажуть перший допит ізраїльського льотчика військового, Тобто, чим далі триває ця операція, тим оці перші, безперечно, великі успіхи Ізраїлю будуть нівелюватися. І у іранців, якщо вони збережуть керованість, якщо вони почнуть виходити з хаосу, то у них з'являється більше шансів досягнути якогось прийнятного для себе статусу.
Чого зараз прагне досягнути Ізраїль? Посилення своєї переговорної позиції чи таки якихось ширших цілей?
В Ізраїлі вважають, що це історичний шанс, якого у них більше не буде, або більше не буде, або дуже мало ймовірно, щоб він у них так все склалося. І нарешті вони не межують з Іраном в Сирії, в Лівані. Нарешті Іран надзвичайно ослаблений, і нарешті вони мають розгалуджену мережу агентури, цілі бойові загони, ціле якесь виробництво дронів на території Ірану, що раніше собі не можна було уявити. Нарешті вони мають президента Сполучених Штатів, який їм не заважає. От, і вони вважають, що це програма мінімум, наскільки можна зрозуміти, це справді знищення спроможностей Ірану не тільки в виробництві атомної зброї, але ракетна програма, низка інших. Вони ж не тільки по заводам. Весь військово-промисловий комплекс, вони полюють за всіма заводами, які виробляють зброю і компоненти для зброї. Вони знищують також репресивний апарат, бо програма максимум, звичайно, ту, яку б вони хотіли, це дестабілізувати Іран і створити умови для повалення режиму.
Угу. Наскільки ймовірною для вас виглядає ситуація, коли долучаться до конфлікту безпосередньо Сполучені Штати?
Ну, я говорив і говорю, що ці от дні до вихідних, сьогодні, завтра, післязавтра, це, ну, в значній мірі вирішальними будуть. Як сприйме Аракчі, іранці, наскільки буде від верховного лідера санкція на підписання угоди. Ну, вона не така велика ймовірність, що іранці погодяться. Хоча у них є такий концепт, називається стратегічне терпіння. От. Ну і різні інші, які з шиїтської версії ісламу, там концепти, якими вони можуть виправдати те, що вони підпишуть документ, проти якого раніше вони жорстко виступали.
Але в такому випадку тоді Трамп опиниться в важкій ситуації, він явно не хоче починати війну, але він би хотів би отримати приз від війни. Тобто, якщо раптом Ізраїль доведе і на землі, ну тобто в повітрі, і інформаційно Трампу, що як тільки США вступлять в війну, вони одразу виграють, і Трампу нічого не треба буде робити, надіслати всього два літаки, і після цього він оголосить, що він завершує війну. Я думаю, Трамп на це погодиться.
Так. Зібрати врожай. Пане Сергію, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.
11 година, час новин про найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Один загиблий, 14 поранених. Такі наслідки масованого удару ворожими дронами по Одесі. Вранці від травм у лікарні помер чоловік. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. 4 людини ушпиталено, троє з них рятувальники ДСНС, під якими обвалилися перекриття будинку під час гасіння вогню. Загалом зафіксовано 10 влучань, виникли масштабні пожежі. Полум'я охопило житлову чотириповерхівку, вона постраждала найбільше. Трьох людей ДСНС вдалося врятувати, ще шістьох евакуювали. Деяке житло вигоріло вщент.
Моя студия, моя машина, жены моя машина. Ну и вот тут часть шахеда прилетела в третий этаж. Ну как, осколки, то, что остальное сюда пришло, а шахед мы собирали уже вот тут вот, получается. Вот. <laughs> Ребенок жив, теща жива, вытащили, все нормально.
А на цих кадрах те, який вигляд має інша пошкоджена багатоповерхівка. Сюди теж було влучання російського дрона. Евакуювали 600 жителів. Ще трьох рятувальники витягли із заблокованої квартири.
Були вдома, счастье, что мы не успели лечь спать и не приехали внуки ночевать. Окна с обеих сторон. Одно осталось целое, дверь входную вынесла. Упала штукатурка вот в той комнате.
Пожежі охопили ще 5 житлових будинків. Постраждали і корпуси закладів освіти. На узбережжі внаслідок падіння дрона спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації. Також постраждала інфраструктура залізничного вокзалу. Двома хвилями ударних дронів атакували росіяни цієї ночі і Харків. Унаслідок влучань сталося загоряння на 4 локаціях. Станом на ранок відомо про 4 постраждалих, серед них дівчата 12 та 17 років. З опівночі під ударом опинилися Київський та Шевченківські райони міста. Пошкоджено багатоквартирні будинки, цивільне підприємство, спортивний комплекс і дитсадок. Друга хвиля атаки по Харкову сталася близько другої ночі. Був приліт в Основ'янському районі. Під удар потрапив приватний сектор. Пошкоджено 5 житлових будинків.
Росія продовжить тероризувати Україну роями дронів. Паралельно Москва буде поширювати дезінформаційні кампанії, щоб розхитати країну зсередини, застерігає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. З його слів, Кремль запустив одразу дві кампанії. Одна спрямована на міжнародну аудиторію. Там росіяни поширюватимуть наратив, що вони нібито відкриті до перемовин і змушені воювати, бо, мовляв, цієї війни хоче Україна. Внутрішній аудиторії ворог спробує нав'язати, що нібито Україна не здатна захиститися, тоді як Росія може зруйнувати все. Таким чином окупант хоче домогтися від українців капітуляції.
Цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються. Інформаційна протидія також. Але тактику ворога треба знати, аби розуміти цілі. Війну Росія хоче продовжувати і там думають, що зможуть зламати саме українське суспільство і добитися капітуляції тилу. Це в них не вийде.
Розбитими шляхами. Мова про автобусний рейс на Харківщині Борова-Ізюм. Колись велике селище міського типу. Сьогодні Борова за 10 кілометрів від російських позицій. Окупанти намагаються оточити цей населений пункт одразу з трьох боків. Щоденно поливає його з усіх видів озброєння. У Боровій немає аптек, ЦНАПу, лікарня зруйнована. Людям, аби елементарно зняти пенсію, треба їхати в Ізюм. Про один рейс соціального автобуса з Борової Марія Малєвська.
Ми під'їжджаємо до селища Борова, яке знаходиться 10 кілометрів від лінії фронту. Тут дуже багато дронів, тому побачили тільки що дронові сітки стоять, тому ми так швидко їдемо.
В'їзди в Борову нині нагадують в'їзди до Покровська. Міста, до яких Росія підходить так близько, виглядають ось так. Зруйновані, спорожнілі, з купою безпритульних тварин. Якось вулиця Московська.
Бо я бачу, тут на вулиці у вас так все побите.
А як в мене сусідка каже, стрьомно. Як це стрьомно, я не знаю.
Стрьомно. Ну, страшно, коли страшно.
Страшно. Ну, страшно, звісно. Страшно.
Не хочете виїхати?
Ми виїжджали, тоді повернулися.
Один із перших зруйнованих будинків, що бачимо, виблимує яскравим рожевим кольором на стіні. Від дитячої кімнати лишилася стояти одна стіна.
В поліклініку ось недавно, теж те саме.
Летить і летить, да?
Да, вікна в нас вибиті.
І що ж ви сидите?
Ну, хто знає, сидимо і та й все. Тут котів в мене півдвору.
Транспорт у Борову вже давно не ходить. Пані Надія показує транспорт, яким їздить по воду. Води в селищі теж немає.
Оце той транспорт, що ми їздимо.
Селище Борова, колись велике СМТ, районний центр, нині частина Ізюмського району. Станом на січень 22-го року, тобто перед вторгненням, у Боровій жило понад 5 тисяч люду. Нині 480. Щодня по Боровій летять і міни, і артилерійські набої, і всі під'їзди до Борової перебувають під вогневим контролем російських FPV. Ось адміністрація, а це руїни будинку культури. Навпроти рядок аптек та магазинчиків, де ми ще торік купували каву. Поряд Борівська лікарня.
Щоразу кожен заїзд в селище Борова тут ще більше і більше руйнувань. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, щось нове, щось розбите. Наразі ось лікарня Борівська розбита приблизно 2-3 тижні тому. Не залишилося жодного вцілілого вікна та, в принципі, будівля розбита до непридатності.
На сьогодні лікарня виїхали, ЦНАПи виїхали, також банківські відділення. Люди не можуть зняти пенсію, не можуть звернутися до лікаря. Всі адміністративні соціальні послуги вони отримують в Ізюмі.
Ще немає і 7 ранку, ще автобус не приїхав, а на зупинці вже чекають двоє пенсіонерок.
Я їду в Ізюм, там знімаю житло, а сюди навідуюсь на квартиру, то що мародерять нещадно у нас. У нас дуже часто були прильоти і по центру, і кинулись люди масово виїжджати. Отак стояли тут колони, ці легкові з прицепами, отак стояли. І вже ж тоді, що в під'їзді сама осталася. Ну як, прийшлось їхати.
Цей автобусний рейс безкоштовний. З перевізником розраховується гуманітарна місія «Проліска». І кошти ще не найбільший клопіт. Знайти тих, хто погодиться сюди регулярно їздити ось цими поганими дорогами, під обстрілами – ось що найважче.
Це дуже важливо, що є цей автобус, який курсує до міста Ізюм, де можна і придбати ліки, бо аптек немає в Борові, і в лікарню потрапити, і на обстеження, куди ми, ну, в основному ми їздимо лікарня і аптека. Таксі винаймати до 2000, до 2000 з Борової до Ізюму до 2000, а до Харкова близько 10 тисяч.
Я онкохвора, в мене удалена грудь. І цукровий діабет, і давлення, в общем, увесь букет. Зараз отримати пенсію і купити ліків.
Нема в нас ні лікарні, ні аптеки, один магазин працює. Мені, наприклад, в ТЦК треба їхати, так? Якби я не зміг сісти, я б не приїхав сьогодні в ТЦК.
А це б уже в мене виникли серйозні проблеми, не такі, як у тих, хто їде на ринок чи в магазин шопінгувати.
Покриває цей маршрут 5 сіл та селищ Борівської громади. За 1,5 години автобус зупиняється в Ізюмі біля автовокзалу, від якого тут лише назва. Поряд побита погоріла висотка. Але для пасажирів цього автобусу Ізюм – це неабияка цивілізація.
Приїжджаю після прильоту, коли село пробомбили, то людей становиться менше. А так, в принципі, да, як гарна погода, люди їдуть.
Чекатиме на своїх пасажирів автобус тут протягом 4 годин. Після ринку, лікарні, аптек та ЦНАПу люди повертатимуться назад до Борівської громади.
Сьогодні на рейсі було дуже багато людей, рейс дуже затребуваний, бо взагалі немає ніякого транспорту, а таксі дуже висока вартість, тобто доїхати до міста Ізюм 2000 гривень для пенсіонерів – це дуже дорого.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Сьогодні Радбез ООН збереться на термінове засідання через останню хвилю атак Росії на Україну. Це проанонсував міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X. За його словами, Україна очікує від Радбезу принципової позиції щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед мирного населення в Україні. Зокрема, під час останньої атаки на столицю, коли загинули 28 людей. Як додав Сибіга, Київ вимагає чітких сигналів про необхідність посилення тиску на агресора, адже це може змусити Росію обрати мир замість війни. Також міністр закордонних справ зазначив, що проситимуть і про зміцнення України, включно з додатковими можливостями ППО. Герой нашого наступного сюжету через атаку російського FPV-дрона втратив ногу і дістав численні уламкові поранення. В одному з медзакладів Дніпра рятують життя 26-річного розвідника з Дніпропетровщини, який нещодавно зазнав важкого поранення на Запорізько-Донецькому напрямку. І лише днями він зміг уперше поговорити з медиками. Софія Богуцька більше.
Нас зібрали групу, попросили піти на допомогу побратимам в інший населений пункт, там розблокувати фланг.
Це перше, що медикам розповів Олександр про свою бойову роботу, як отямився у Дніпровській лікарні. 26-річний боєць у складі однієї з бригад ТРО отримав наказ вийти на завдання поблизу населеного пункту на Запорізько-Донецькому напрямку.
Нам поставили задачу провести штурмові дії, закріпитися. Ми просувалися вперед, зіткнулися з супротивником, відступили, викликали підтримку з повітря. Нам трошки допомогли. Почали далі просуватися, зіткнулися з новим контактом.
Групу наших бійців помітили окупанти та розпочали нову атаку.
Прилетіли російські скиди. Пам'ятаю, два скиди біля мене.
Кровотечі, перелами, права рука перестала слухатись. Я зрозумів, що не можу надати собі самостійну допомогу. Покликав побратима. Він мені допоміг. Ось. Почали збирати групу докупи, щоб мене винести.
Олександр був поранений найтяжче. Окрім руки, йому сильно уразило ліву ногу. На стаб-пункт побратими його змогли доправити протягом 4 годин. Медики намагалися зберегти бійцеві ліву кінцівку, але не вдалося. Його терміново перевезли до лікарні у Дніпрі.
Так стало, що після кількох операцій розвилась ниркова недостатність, і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні.
Життя Олександра було під загрозою, але бійця тут врятували, хоч йому і досі важко говорити.
Кілька сеансів діалізу. І ми бачимо, що він почав виходити з важкого стану. Більше 7 літрів перелитої крові. Ми поки рятуємо хлопця, рятуємо його нирки, але далі життя показує, що вдається, що ні. Поки все йде добре.
26-річний Олександр мобілізувався від початку повномасштабного вторгнення, а воював ще під час АТО у складі правого сектора. До Великої війни, каже, встиг семестр повчитися на інженера комп'ютерних систем і вже, будучи у війську, продовжив навчання заочно. Нині його підтримують дружина та друзі. Тож боєць каже, має твердий намір одужати і бути корисним Україні.
Встати на ноги, привести здоров'я в порядок, вести активний спосіб життя, бути громадянином далі своєї країни, активним. Я люблю свою країну, я свою армію, я свою люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен докладе трохи зусиль, то все буде добре.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Громадяни Росії та Білорусі більше не зможуть купувати житло в Латвії. Відповідний закон у третьому читанні ухвалив Сейм країни. Нерухомість відтепер і росіяни, і білоруси не лише не зможуть придбати, а й отримати як дарування або обміняти. Обмеження стосуються не лише фізичних осіб, а й компаній, у яких хоча б частка акцій належить громадянам цих країн. Виняток лише для майна, яке переходить у спадок родичам або визнається власністю за рішенням суду. Так депутати хочуть обмежити вплив гібридних загроз з боку Росії.
Понад 21 мільйон гривень вкрали посадовці держпідприємства «Документ» під час повномасштабної війни в період з 22 по 23 рік. Контррозвідка СБУ викрила на оборудці 8 колишніх та чинних посадовців, трьох з них представники керівної ланки. Під час перебування на посадах вони нараховували так звані подвійні зарплати працівникам центрального офісу держпідприємства, яких відрядили до філії паспортного сервісу в сусідній країні Євросоюзу. Схема полягала в тому, що одну зарплату співробітники у відрядженні отримували в Україні, а другу на закордонну банківську картку. Потім ці співробітники частину грошей віддавали як відкат організаторам оборудки. Досудовим розслідуванням встановлено, що директор філії у Варшаві підписувала акти виконаних робіт співробітникам, які згідно з документами одночасно працювали в Києві та в Польщі. Таким чином, робочий день одного співробітника становив нібито 16 годин. Тепер організаторам злочинної схеми загрожує до 8 років тюрми.